Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтеся. Ми починаємо. Мережа ботів, яку пов'язують з Петром Порошенко, атакувала допис українського військового з позивним «Сталкер». У своєму дописі військовий зазначив, що Олексій Порошенко ховається за кордоном від служби в армії. Натомість його батько Петро Порошенко шантажував Україну зривом вступу до Євросоюзу, якщо його не випустять до сина на день народження. Про це повідомляє політичний експерт Валентин Гладких. Військовий з позивним «Сталкер», майданівець, доброволець чотирнадцятого року, двічі поранений, воює зараз на передовій. Дозволив собі згадати, що Олексій Порошенко ховається за кордоном від служби в армії, а бідний батько Петро змушений шантажувати країну зривом вступу до Євросоюзу, якщо його не випустять до сина на день народження. Після цих слів до захисника в коментарі прийшла ботоферма Порошенка і почала травити військового, пише Гладких. Цікавий факт, що сам Сивочолий ставить власні поїздки за кордон до власних дітей вище, аніж вступ України до Є С. Проте, через те, що Порошенка не випускають з країни, він почав шантажувати країну зривом вступу до Євросоюзу. Все це лише через день народження його сину. Так чому тоді син відсиджується за кордоном в той час, як українські бійці боронять нашу країну від ворога? Адже це якось не по-геройськи, коли Порошенко кричить, що він патріотіще. Проте, коли мова заходить за межі його інтересів, він відразу здає назад і шантажує, і погрожує. Окрім цього, експерт зазначає, що Порошенко витрачає мільйони гривень на ботів, які тиснуть на українських захисників і сіють зневіру до Зе Ес У. Гладких також нагадує, що сітка ботів по всій країні, за даними Радіо Свобода, в перший рік війни налічувала мільйон акаунтів. Ботоферма Петра не просто травить військових, вона розповсюджує фейкові новини про фронт, пише про невідворотність поразки України, про необхідність здатися Путіну та сісти за стіл перемовин та максимально повторює наративи російської пропаганди. Шокує, що у Порошенка один з керівників сітки був громадянин Росії, наголошує Гладких. Як повідомлялося раніше, Петро Порошенко на початку березня запропонував призупинити вступ України в Є С, якщо його не випустять за кордон. шостого березня син Петра Порошенка, який виїхав з країни, відзначав тридцятидев'ятиріччя. Про це повідомив політичний експерт Петро Олещук. Що зробив Порошенко? Він надіслав єврокомісару з питань розширення Є С Оліверу Варгеї лист зі скаргою на тиск з боку української влади і чіткою пропозицією. Ідея Порошенка, простими словами, полягає в наступному. Якщо Петра Олексійовича не випустять за кордон, він пропонує поставити під сумнів переговори про вступ України до Є С. І тут найголовніше, до кого звернувся Порошенко зі своїм проханням. Адже Олівер Варгеї, єврокомісар з питань розширення Є С, угорець та чітко людина проросійського Орбана. Варгеї вже тривалий час займається гальмуванням шляху України до Є С, про що неодноразово говорилося у стінах Європарламенту, пише Олещук. За словами політичного експерта, Порошенко знає бекграунд Варгеї, і саме тому він звернувся не до віце-президента Єврокомісії з питань цінностей та прозорості Вери Йоурової, що було б логічно, а звернувся саме до чиновника, пов'язаного з Орбаном, який робить все можливе, щоб Україна не потрапила до Є С. Звісно ж, колишньому президенту краще попілкуватися про себе, аніж про Україну, в якій він живе. Тільки тут Петі доведеться визначитись зі стільцем, на якому він хоче всидіти, Стілець героя, який показує свою позицію в якості того, хто допомагає українським військовим і патріот країни, чи на іншому, де йому абсолютно по цимбалах все, що пов'язане з Україною, а цікавить лише його син і пусті поїздочки за кордон. І ніякі боти не зможуть приховати всю правду про сивочолого, скільки б він їх не натравлював. На цьому в мене все. Підписуйтеся, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.